Ви дарма ходили до школи, якщо не знаєте цього. Яка планета знаходиться найближче до Сонця? Відповідь: Меркурій. Якої країни це прапор? Ні, це не Австралія, це прапор Нової Зеландії. А яка столиця цієї країни? Столиця Нової Зеландії – це Веллінгтон. Як називається прилад для вимірювання температури? Відповідь: термометр. Яка риба найбільша на землі? Відповідь: китова акула. Яке космічне тіло є найближчим до Землі? Відповідь: Місяць. На якій планеті нашої сонячної системи найвища температура? Відповідь: Венера. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.